Що? Ще раз.
Я молюсь, щоб він не реганув.
Хто він?
Це ЛС.
Костя не знає, як зробити вступ, тому я його зроблю. Мерседес, CLS, 5,5, але це про гроші.
Банан! Компресор! Та ладно, це шутки.
Це 3,5.
За 5,5 зелені.
Чикс. Так, 3,5, атмосфера на газу.
Мотор присутній. На газу. До речі, мотор ніби живенький. Коробка теж живенька. Нічого ніде не штовхається, не копається, їде нормально на свої бабки. Зарядка пропадає, деколи газ відрубається через то функції деякі в машині відрубаються. Треба це усувати в першу чергу. Вот.
Так, що нас їбе? Гур?
Нас все їбе.
Гур.
Їбе гур. Їбе зарядка. Вікно неможливо десь машину лишити під дощем чи так далі, чи помити її, бо вікно не закривається праве.
Ну, просто не закривається. Це.
Моторчик треба, скоріше всього, міняти. Або як мінімум, ні, не цей моторчик.
Ну, я надіюсь, не цей. <laughs>
Якщо цей моторчик міняти, то певно, що вона поїде на розборку.
Ці безключового не працює у нас.
Може, це колись вдасться відновити.
Так, потім.
Але це вже другорядна штука.
Гідропідсилювач багажника.
<laughs> Гідропідсилювач багажника.
Звісно.
Це ж не, блядь.
Це ж там має бути кнопка.
Кнопка не робить, походу. Кнопка не робить, приходиться відкривати з ключа.
Тарас відкривав з кнопки.
Такий ключик бомбічний. Гарний стан.
Продаємо.
Коротше, отак от.
Ну да,
Електропривід працює, моторчик працює.
це дуже круто.
Просто треба що-то де-то підробити.
Тут кусочки в нас.
Кусочки.
А, ну і один з нюансів, через який вона продавалась за 5,5.
Да, це бетонна стіна. Цей нюанс називається.
Вона дуже класно йшла боком, але в кінці зустрілася з стіною.
Стіна не витримала, стіна впала, а Мерс поїхав далі.
Відкрий цю дверку. Можеш відкрити?
Не треба зсередини лізти.
Вона звідси не відкривається, але зсередини її можна відкрити.
Чікс.
Отак. Отака дверочка.
Покажи порог.
Ну, не настільки все серйозно, на відосі бляха не видно.
На все насправді виглядає страшно, але внутрішня частина крила не сильно постраждала.
Тут же було шпакло, воно вже почало відвалюватися, це нормально.
Так що норм, накидаємо нового, буде чітко. Подушки ніби не стрельнули, може, їх просто там не було вже.
Закривай.
Бах!
Закрилась.
Бляха, не дотягнулось, походу.
Сильніше треба було впиздячити. Та я без пізди кажу.
Та ну. Майже закрилась, коротше, тут резинка, просто зажувала резинку.
Да, що ще?
Що ще? Її треба всю відхімчистити, розібрати і, певно, весь салон. Тут неймовірно грязно просто, ніби пси їздили.
Салон білий це мінус, але це херня.
Але салончик живенький, покажи. Сідушечка пасажирська. Ну, живчик.
Ну, не роздерта, а просто дійсно брудна, така зайобана.
Дуже брудна. В порах купа цього. Водійська така сама, в принципі, боковинка теж не зношена сильно. Ще можна її спасти. Ну, це таке вже.
Це херня. Це вікно у нас не закривається.
Підмалюємо.
До кінця. Якийсь моторчик ліг чи що. Що ми з нею зробимо?
Ми її розженемо і зазвижачимо в стовп.
Ні. Що в першу чергу?
Лоб в лоб. В першу чергу, певно, що треба зробити гур. Не певно, що, бо їздити неможливо просто.
Гур треба точно зробити зараз.
Гур і одночасно треба зробити, щоб зарядка не пропадала. Зарядка пропадає, газ вирубається, машина починає підтроювати, відключає циліндри. Коротше, не дуже весело. Вот.
ФСОшки треба вчепити, це теж, та, це спочатку решіточку треба буде передути щось, побавитись з нею, бо вона вже.
Це обов'язково. Це ж перший день. Перший день відновлення.
Ну це да, це банан за 5,5.
Попаяти її, вона живе своїм життям.
Зазорчики, хуймуй.
Чікс, АСМР. Треба дивитись до неї, але це другорядна штука.
Стопар потіє.
Акваріум з рибками.
Десь тріщинка. Тут, звичайно, така херня. Він же мав вростися в землю, але ми його взяли.
Ну та, а як?
В опіку.
Тут пішов зазор, покажи. На крилі. Тоже прийдеться його тягнути.
Ну, ударчик був, до речі, непоганий, стіна не витримала.
Ну, як на диво, до речі, стоп лишився живий. Тільки от якась маленька тріщина і все.
Тут є. Ну да, це повезло. А, і ми ще таку наклейку назад бахнемо. Таку, що streeters пише на весь зад. Має виглядати гарно.
Да. Ой, блядь, щось. Бампер своїм життям живе.
Коротше, їдемо ще в Русі, щось розкажемо.
Хто такий рух?
По салончику. Отак зробимо.
О, салончик бомба. Салон насправді не такий вже і мертвий.
Ну, якщо не оцей піздець.
Ну це піздець, це відберемо, це зробимо. Салончик, в принципі, просто дуже грязний. Його треба відновити, похімчистити. Може щось десь покрасити.
Тут всякі такі ніштячки. А ну покажи, як робить цей.
Ну, він майже робить. Не тримається. Треба теж щось з цим зробити. Бах, тут могла би бути труба. Але хтось десь колись її вже звідси витягнув. Люк міг би працювати, але він не працює.
Ну, він, звичайно ж, у нас не працює.
Шторка поломана.
Але задня шторка чікс є на місці, працює.
На базі. Подголовнички відкидаються.
Насправді за ті гроші дуже непоганий варіант. І можна буде його класно відновити, зробити таку люту стрітуху і продати добре.
Основний плюс, що вона їде і переключається.
Ну це, до речі, да.
Да, до речі,
Плюс. Ці всі екранчики все робить.
вентиляції, підігрів, шторка, відкидання підголовників,
Бля, мені би її на продаж десь публікуємо зараз.
ці всі приколи працюють.
Ну це херня, не знаю.
Цього тут не буде. Алло. Та ж постав, ну як я так буду їхати?
Ну все, це. Все, це вже нахуй.
Чікс.
Так, в нас тут безключовий.
У нас присутній безключовий доступ, на дверках він не працює, але як мінімум вона хоч запускається.
Заводь.
Кнопочки. Заводять. Що за щуп?
Ні-ні.
Машина запускається. О, труїть трошки.
Ну, це дрібниці.
Ой-ой-ой, не трошки. Так добрих два циліндра пропав.
Що ж 4 є? О.
Ми виробили газик. Все стало на свої місця. Не поїхали.
Ну, коротше, це дрібниці. Але треба буде його пустити, ні?
Треба десь якусь площадку знайти.
Залетіти туди, да?
Звалити ще другою стороною стовба.
Ти мав сказати, залітають дівчатки, ми працюємо.
Саме так.
Після мойки. Так, ну легенько по трасі, але не будемо на ній топити, бо всяке може бути, ні?
Та може назад не вернутись просто. А так то їде впевнено капець.
От. Вікно воно не закриває. <laughs> 10!
10, 12. На цій машині я колись їхав 350 км за годину. Я був в шльомі, обкладався подушкою.
І що було потім?
Повірте нас, ліг мотор. Рулиться, до речі, тачка дуже класна. Навіть попри відсутність гуру. На пружинах. Дуже прикольно. Така тверда, зібрана.
А, попередній власник ще дуже довго їбався з цими з пневмою.
З пневмою. Скільки разів два чи три міняв стойки.
Коротше, щось він їх реставрував, міняв, купляв нові, він, блядь, вічно падав.
Мама передавала з Італії йому пневмостойки.
Да, балони. І, коротше, він же вирішив забити хуй і поставив туди нормальні пружини.
Ми зробили навіть тільки що маршрут.
Ну так.
Нормально, хватає.
Більшого і не треба. Да.
Ах, пошла, родная.
Нам би ще десь підводочку зняти.
Підводочку?
<laughs> Да. Ну, типа кінцівочку.
А де то можна зробити? Щоб школьники не мішали.
Направо.
Ну де то?
Направо.
Думаєш?
Да.
Якщо там прийдеться розвертатись, то я не хочу туди їхати.
Ні-ні, там не придеться розвертатися.
Дуже тяжко.
Коротше, от то, як трясеться телефон, можна поняти, чи вона м'яка, чи вона тверда.
Вона дуже тверда. Але я би не сказав, що це мінус.
Бля, Тримається купи.
Тримається. Однозначно.
Тепер скажи повністю.
Ще би в наступній Мерседес CLS тримається купи.
Мерседес CLS тримається купи. <laughs>
Ще в наступній серії ми викинемо нахуй ці парктроніки, бо вони піщать усі. І поставимо сюди кінокамерку.
Динаміки, нахуй. Не, фасошечки, ну.
Ну, такий екран з кінокамеркою, щоб було видно ззаді, що робиться.
Ну, можна, до речі.
Ох, стаба заморгав.
Що, до речі, підстукує.
Та ж підстукує. Хоч на газу.
Костя вирішив дати п'ятака. Ну, це не п'ятак.
Очково. Якщо чесно.
Треба експерта.
Руль тяжкий, просто піздець, можна роз'їбатися.
Дзвонить експерт. Коротше, поки нема нашого експерта, я вам покажу салончик.
Та скільки його можна показувати, що нам дивитися?
Ти що, гониш? Диви скільки.
Стайня.
Бамц.
Що там у нас є? Давай, давай цей.
<laughs> Єва коврик.
Давай розпаковку.
Є unpack. Давай unpacking.
Давай unpacking. Коротше, в дверочці у нас що робиться?
Підстаканничок.
Накурено. Тут якась шайба. Стайня якась, коротше. Що у нас далі? Ось така от шняга йшла в комплекті.
Дуже потрібно.
Да. Євро. Блядь.
<laughs> Євроковрики, викинь їх нахуй.
Євроковрики. Коротше, в наступній серії ми їх палимо.
Да. Розіграємо серед підписчиків.
Ні, якщо набереться на відео 2 лайка, ми палимо на відео Ева коври.
Я, до речі, за один лайк би. <laughs> Я сам би лайкнув.
<laughs> Що у нас тут? Тут якийсь попкорн був.
Нормально. Ну, видно, любителі кіно їздили на ній.
Да. О! Тут взагалі скарб якийсь.
Що там є?
Я не знаю. Якісь пластики.
Да, нормально.
Звідки це? Є ще, коротше, кешбек 50 копійок.
Нормально.
Вже дешевше купити тачку.
Нормально. Шкода, шкода, що там ще карти нема.
Від чого це взагалі?
Щоб там знайшли якийсь скарбик.
Хотілося б чорний салон. Це, блядь, да.
Була б вона чорна.
Ну ні, колір норм. Плюс-мінус.
Циганський, армянський.
Да. Її, походу, по техпаспорту можна зробити цією. Золотою.
Я не знаю, до речі, що в техпаспорті пише, я туди не дивився. Я навіть не знаю, чи він код сходиться.
Нормально. <laughs> Чорна вона по техпаспорту.
Дагестанська.
До речі, так воно така прям булочка.
Я не вмію, ну. Як тут відкрити? Блять. Я десь пам'ятав, аво.
Так, Peugeot Expert.
Що?
Їбаш собі десь петличку, на сумку можеш.
Це Юра, він експерт по Peugeot експерт.
Так, перші враження від автомобіля.
Супер. Де дверна карта?
Чекай, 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 чекай.
Ви бачите, як я тільки що, блядь, хуйні начудив?
А чо?
На жовте перед мусорами поїхав. І тільки що з мойки боком вилітав нахуй.
Вони тебе не б'ють.
Колеса були мокрі, чуть не роз'їбашився.
Так вони тако на нас дивились. Тоді в той момент, коли це.
То як повертав, я точно на вас дивився. Я просто собі думаю, як Костя має дати угла з цим рулем.
Ми пробували.
І що?
Тяжко піздець.
Ні, от раз щось пішла, так, ну, норм, норм.
Вона, блядь, вона втикає на наступну передачу.
Ну я тільки що. Я з мойки вилітав пиздець потужно. Я думав його теж десь покрутити трохи, але.
Хто такий потужно?
До речі, треба буде зняти відос на твою цю.
Обзор?
Да.
На що, на жилетку його?
<laughs> Да. Така універсальна.
Вимкніть цей парктронік нахуй.
А я не знаю як.
Вот, блядь, кнопка.
О, дякую, ніхуя. Я не розумію, блядь.
Коротше, зараз запустимо її кутом.
Блядь.
Що?
Що?
Як ця хуйня робиться, я вже забув.
Стаба повністю виключається?
Да.
Ой, блядь, мені страшно. Може не делай нахуй.
<laughs> Що не делать?
Коли до нас приїхав майстер, вже почались якісь.
Треба виробити нахуй стабілізацію
Це не майстер, це не майстер, це експерт по дрифту.
в цьому автомобілі. Зараз, секунду.
Блядь, він включив музику.
Поки я включу.
Дякую, що ти закодував нам музику.
Тут би мав бути якийсь цей фон.
Горний режим.
Стаба включено?
Все, виключено.
Погна.
Я тікаю десь. Тікай звідти. Я би на твоєму місці боявся. Єбать.
Єбать!
Оце хорошо.
А це було красиво.
Це видно, що експерт приїхав.
Да.
Я думав, він зараз взірветься, блядь.
Бля, да ще раз, будь ласка.
Та ні, та мені його шкода.
Та будь ласка.
Ну, на натурі шкода, блядь. Ну так тільки що летів, це пізда.
Я би його там вам.
Та один раз.
Та ні, шкода.
Як твої враження? Після твоїх хорошів.
Я в ахуї, якщо чесно.
Пізда добре їде, ну.
Я просто прямо їхав.
Так. Подводочка.
Єбанута дура, блядь.
Юра — це наш сервісмен.
Та коротше що?
Людина, яка має свій сервіс, яка обслуговує всі машини, які зв'язані з цим каналом.
В якого?
Але у тебе нема мікрофону, тому говори Юркою туди.
В якого? Та ні, я буду біля тебе.
Коротше, нормальна бричка. І головне, що по технічно грає. Ну там гур зробити і все. Мотор нормас, коробка добра. Та все, початок є, похуй.
Нагадайте, на чому експерт їздить, до речі.
Кузов можна зробити.
Кузов.
Кузов можна зробити.
Кузов, який в експерта?
Блядь, 211. Головне, що...
Стрітуха чи сток?
Та ні, та то типа, ну нахуй сток, кому цікаво, що. Його треба просто вирівняти і все, щоб був нормально.
Коротше, робимо стріт. Наклейка.
Нормальна тема.
Наклейка вівторок. Наступного відео вона буде вже зовсім інша, ні?
Да, вона буде просто з наклейкою, блядь.
Гарантос. Ні, можна зразу попробувати гур зробити.
Ну да. Щось ми зробимо, да.
Ну, варік його просто перебрати. Я, звісно, не знаю, де він там є, відкрий капот. Подивимось.
Та зверху десь вроді.
Просто питання до нього долізти і ну, це першочергово треба зробити. А потім вже остальне то похуй. Головне, що мотор нормас. Ну да, тут не самий, звісно, порядок. Чекай, я кудись мікрофон нахуй засунув, забув.
Волинь, блядь.
Ці.
Я вмикаю.
Ми <laughs> відмовилися від цієї системи. Німці не продумали. Довстановили газ. А, ну він там.
Ну трошки треба поїбати.
Ну, не чуть-чуть, не багато, але.
Не трошки.
І не мало, так. Да. Але він дуже, він, коротше, один в один, як в 5.5 273 моторі. То я думаю, що. О, до речі, підсос повітря.
Так тут 5,5. О, супер.
До речі, скажи, який у нас індекс мотора, бо ми не знали.
272.
200...
М272.
М272.
Ну, типа, не самий надіжний мотор вважається, але, типа, цей живий, бо в ньому реально 300 пробігу.
Добре, найкращий сервіс в Україні?
Ну, не будемо поки казати. <laughs> Побачимо по тій машині. Коротше, першочергово гур.
Все, пацани. Щасливо. І головне, ти забув сказати, що коли ми її тільки взяли, на боковій дверці писало. Що писало?
Пали мене.
<laughs> Тому що вже нічого не хотіли від тої машини, хотіли просто її нахуй спалити. Десь отут писало «спали мене». Не помий мене вже навіть, а просто спали. Ну нічого, красуня оживе. Буде.
Молимося, співаємо.
Да.
Ісусе, довіряю тобі, щоб мотор не встав.
Да. До речі, курити — це зло.
Да, ми не куримо.